Дорогі мої глядачі, козаки й козачки, ну гляньте лишень, не встиг ранок на небі очі продрати, а ми вже з вами зібралися історію творити. Та яку ж питаєте історію? Та не абияку, а про самого Байду Вишневецького, отого козака, що шаблю носив не для краси, а для діла, ворогів лупцював, як мій сусід пиріжечки, один за одним. І от, значить, сидить собі Байда на дніпровських кручах, дивиться, як чайки гойдаються, і думає: ех, добре б ту лиху силу турецькою трохи притиснути, а ми йому сьогодні допоможемо. Ну, не мечем, так словом, не кулею, так лайком. А якщо вам сподобалося, то не скупіться на ту підписочку, як дід на вареники, бо, чесне слово, підписка то не податок і не гречка перед виборами, то любов до історії приправлена козацьким гумором. А ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, бо наступного разу може бути й про те, як Хмельницький чай варив, а султанові не дав. Ну, отже, е, панове та пані, слухайте, життя Дмитра Вишневецького – це ж готовий сценарій для пригодницького роману, та такого, що італійські кондотьєри з Ренесансу чи іспанські конкістадори тільки б з заздрістю язиками цмокали. Цей чоловік, бачите, був такий собі козак із княжою кров'ю, що з польським королем, московським царем чи простим козарлюгою розмовляв на рівних без усяких там церемоній. Сидів, значить, з ними за вогнищем, міг чарочку хильнути, та й гайда ділитися про всякі такі воєнні прикрощі, чи то дощ, чи то куля, чи то сідло е, під задом протерлося. Додамо, що рід, значить, Вишневецьких, між іншим, не з самих простих. Ну, кажуть, що їхня кров іде від поліської гілки стародавніх Рюриковичів, ну, тих самих, що колись і Київ, і Москву під собою тримали. А, сам Іван Грозний, уявіть собі, був Дмитру не тільки знайомим по чарочці, а й далеким родичем. <laughs> Отакої. Хтось там, щоправда, плітку пускав, буцім Вишневецькі від литовських Гедиміновичів походять, але це, панове, ну, якось не дуже клеїться. Ну, не дуже ми віримо в ці байки. А прізвище їхнє то від замку Вишневець на Волині, де вони господарювали як пани на селі. Та добре. Слухайте далі, розкажу вам е, ото, як рід Вишневецьких у шістнадцятому столітті прославився. Та не просто прославився, а, як кажуть, на всю Європу загримів. Чи ви думали, що Байда один був? Та ні, там півродини шаблі тримали. І не для краси, не для краси.
Було, значить, так. Іван Вишневецький сидів старостою у Пропойську і Черкеську. Ну, там порядок наводив. Константин у Житомирі усім керував, а Андрій – воєвода Брацлавський, тобто головний на Поділлі. І не дай Боже кому під його руку потрапити. Але всіх їх, хоч люди були й поважні, затінив Дмитро Іванович Вишневецький, ну той самий, що Байдою звався. Почалося все ще в далекому тисяча п'ятсот сорок восьмому році, коли молодий Дмитро, а йому було трохи за двадцять, ну юнак, але вже з мечем, як з ложкою вправлявся. Так от, оцей юнак дав прочухана турецьким прикордонним гарнізонам, що в народі одразу і сказали: оце наш захисник, не князь, а кремінь. Та так і полюбили його, не за титули, за діло. А ось у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році сам король польський і великий князь литовський Сигізмунд другий Август глянув на хлопця, подумав, подумав та й каже: а ну, іди на сюди, Дмитре. Старостою до Канєва і Черкас, ну, найгарячіші точки. А що значить староста в тих краях? Та це вам не писар у канцелярії. Це якби сьогодні поставити людину шаблею керувати прифронтовим містом, де е, в кожному кущі може сидіти татарин із луком або ярканом. А от Дмитро не злякався, став там порядки наводити, та не з якимись там найманцями, бо грошей то держава не давала. Хе-хе, дивина ж, да? А зібрав він навколо себе козаків, таких, що е, жили на Дніпрі, рибу ловили, сіль варили, полюванням промишляли і тут на тобі шаблю взяли в руки. І, ви знаєте, вийшов у них гурт бойовий, а Дмитро став їм отаманом. І не просто так, а з любов'ю, з авторитетом. Ну так і народився Байда, людина, в якій зійшлися аж три постаті в одній: волинський князь, намісник польсько-литовської корони на середньому Подніпров'ї і, що найголовніше, перший народний отаман. Ну, з одного боку, виконував волю держави, з іншого, коли треба, і проти волі тієї ішов, бо знав, земля і люди от головне, а не папірці там усякі з печаточками. Ох, панове, ну й натура була ж у цього Дмитра Вишневецького, якого Байдою кликали, свободолюбивий, як тот вітер у степу, не терпів, коли йому королівські директиви, наче кайдани на руки-ноги чіпляли. От і посварився він у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році з самим Сигізмундом, польським королем, та й гайда. Взяв своїх вірних хлопців, що за ним, як за отаманом, у вогонь, значить, і в воду, і чкурнув у турецькі краї. Кажуть, у Акермані, ну, нині це Білгород-Дністровський, тусувався. А дехто шепоче, що аж до Стамбулу добрався. Ну, посидів там пару місяців, чаю з турками попив, мабуть, і назад. Бо Сигізмунд, бачте, недовго гнівався. Помирилися вони. Король ще й привілеїв Байді підкинув, Черкаси з Канєвом повернув, і наш князь отаман, гордий, як той півень, повернувся на Україну.
Але то ще не все, панове. Саме тоді у голові Дмитра зародилася думка, не проста, а грандіозна, ну, приблизно як бочка з медовухою. Вирішив він, значить, за дніпровськими порогами, де головна переправа через річечку, поставити справжній козацький табір, укріплений, щоб не якась там тимчасова халабуда, а постійна база. Це ж вам не жарти, перша Запорозька Січ. Точно не скажу, коли він її заснував, але може ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, кажуть. Хоча використовується дата і тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий. Ну, то таке. Дійдемо. Ідея, до речі, не нова була. Ще на початку шістнадцятого століття такий собі Євстафій Дашкевич щось подібне пропонував. Але польсько-литовські пани тільки носами покрутили, ну, не захотіли підтримати. Байда, видно, теж ходив до Кракова, махав руками, розповідав про свій план, може навіть після того, як уже почав Січ будувати. Але у Сигізмунда, значить Августа, то свої розрахунки. Він же ж не хотів сваритися з кримським ханом, чи, боронь Боже, з турецьким султаном Сулейманом Пишним. Ага, тим самим, що з серіалу, да-да-да. Тож наш е, Дмитро плюнув, значить, на всі дозволи, зібрав своїх козаків і на свій страх і ризик почав справу. Отакі то пригоди, панове, не чоловік, а справжній вихор. Так от наш Байда, Дмитро Вишневецький, не просто по кущах татар ганяв, у нього, бачите, думка все зріла й зріла, поставити козацький табір, не абиде, а в такому місці, де видно і Дніпро, і степ, і ворога за версту. І тут увага! Наш Байда знову в кадрі. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році він рушає з козаками униз по Дніпру, а як дійшли до порогів, то і зупинилися. І не просто зупинилися, а як дали жару татарам і туркам у самому нижньому Подніпров'ї. Ну, ніхто того не сподівався, щоб християнський, значить, табір з'явився під самісіньким носом у Криму. Та ще й не просто табір, а укріплений, на острові, що нині у Запорожжі під назвою Мала Хортиця, а в народі просто острів Байди. Бо ж саме там і почалося те, що згодом назвуть Запорозькою Січчю. Так от, панове, слухайте, як наш Дмитро Вишневецький, Байда, значить, засів на Малій Хортиці прямо біля головної переправи через Дніпро, та й почав ганяти татарів із турками, як кіт мишей. Узявся він за їхні фортеці Іслам-Кермен та Очаків у низов'ях Дніпра і Південного Бугу. То околиці спустошить, то гарнізони заблокує, а то й узагалі нахабно носа ворогам утре. І, ясна річ, не забарився листа королю Сігізмунду Августу надіслати, мовляв, пане королю, гляньте, як я татарів ганяю, підкиньте, значить, людей, гармат, ну хоч щось на Січ, на що я тут, значить, збудував.
А Сигизмунд хитрий, як лис, відписав чемненько, але так, туманно, що, мовляв, радий, конечно, за тебе, Байдо, але сам розбирайся, бо у мене тут, знаєте, свої клопоти. Втім, Дмитро наш не з тих, що руки опускають. Як справжній козацький отаман плюнув на польсько-литовських панів, узявся Хортицю укріплювати, кам'яний острів за порогами, до розуму доводити. А щоб, ну, не самотужки воювати, уклав угоду з донськими козачками та ще й із самим Іваном, прости господи, Грозним, царем московським. Да. План у них був ого-го, наступного року піти разом на Кримське ханство та турецькі фортеці в Причорномор'ї. І, між іншим, ці їхні домовленості не були якоюсь там таємницею. У Кракові про все знали. І, значить, Сігізмунд з Байдою остаточно розсварився. Ну, які ти з собакою. Але тут, панове, кримський хан Давлет Гірей, почувши про ці плани, не став чекати, поки йому по шапці дадуть. Ранньою весною тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року зібрав він своє військо і попер на Січ. Цілий місяць тримав її в облозі, але, бачте, облизався, ну не взяв. Дмитро молодець. У травні пише Івану Грозному, мовляв, тримаюся, але де твоя допомога? А в вересні, так і не дочекавши московських підкріплень, <laughs> ну воно ж очікувано, уже й пропонує, значить, забирай мене з козаками на службу, бо ми тут самі не вивозимо. А в жовтні, уявіть собі, Байда взагалі розійшовся, спустився вниз по Дніпру, узяв турецький іслам Кермен, гармати, значить, тамтешні прихопив і приволік їх на Хортицю. Отак Січ і обзавелася своєю артилерією, ну не хухри-мухри. Та от біда, панове, ні з Варшави, ні з Москви допомога не йшла. Іван, значить, прости господи, Грозний, бачте, передумав. Замість того, щоб на південь із Байдою гуляти та татарів ганяти, а це ж увесь християнський світ би підтримав. Він раптом розвернувся на Лівонський орден у Прибалтиці і влип, панове, у Лівонську війну влип, яка Московію, значить, добряче так пошарпала. А Байда? А Байда залишився сам на сам із своєю січчю, татарами і турецьким султаном. Восени тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року хан Давлет Гірей, той самий, що із шаблею народився, прибув із турецькими яничарами, з гарматами, а заодно із молдавським князьком, що був такий незалежний, як коза на тичці, куди султан скаже, туди й рогами. Е, козаки наші трималися, як вишневі гілки на бурі, але без харчу, без пороху, ну не встоїш. І мусили вони, бідаки, сісти в чайки, ну ті, що човни, не ті, що з крилами, і плисти угору Дніпром, шукати порозуміння, ну, можливо, під захистом і Івана Грозного.
А тут ще гірше. Король польський Сигізмунд Август, ну той самий, що колись Байду на староство ставив, тепер раптом хоба, і з ханом дружбу завів, і каже: не дам вам, козаки, турка бити, бо це, мовляв, мій новий союзничок. Так і вийшло, що Байда, хоч і не знімав е, королівської підданості, опинився на боці е, московського царя, ну тобто ворога свого ж сюзерена. І що ви думаєте? Іван Грозний не просто його прийняв, а ще й місто Белев дав у подарунок з волостю, як годиться, князю шаблею і славою. Але тут, блін, татари, зненацька, як шершні на Москву. Аж тінь від орди впала на стіни. Та козаки Вишневецького вже були під Тулою і не дали знищити місто. То була, скажу я вам, ще та оборона, гаряча шаблями, гарматами і козацькими піснями. А весною тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Вишневецький знову на воді, знову на порогах, відродив Січ на Хортиці, залишив там варту, а сам, а сам до донських козаків. Новий похід, як нова глава в літописі, знову шаблі, знову слава, знову байда. Ох, панове! Ну і гаряче ж було літо тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Наш е, Дмитро Вишневецький, ну, Байда, зібрав своїх українських і донських козаків, підтягнувши трохи там московських стрільців, і гайда обложили турецьку фортецю Азов, що у гирлі Дону стоїть, як кістка в горлі. Але знаєте, без солідної артилерії та флоту той Азов узяти, ну, що комара за хвіст піймати. До того ж на підмогу туркам припхалися ногайці, а там і вся чорноморська ескадра султана підтяглася. Ну, козаки, ясна річ, теж не дурні, попустошили передмістя Азова та й відступили, махнувши рукою. Ех, не фартонуло. Та наш Байда, панове та пані, не з тих, що довго в кутку соплі жують. Недовго думаючи, зібрав усіх своїх орлів і зненацька вдарив із моря по Керчі, що теж туркам належало. А в той же час, явно за попередньою змовою, черкеси на Таманському півострові підняли бучу проти султана. Хитрий хід, скажете, ге, ще пак. Турки з татарами заметушилися, перекинули сили в Крим, а Байда з козаками та черкесами зимою тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча п'ятсот шістдесятого років знову попер на Азов. Там уже пішли бої, ну, не для слабких нервів. То козаки з черкесами вперед, то назад, то знову на стіни лізуть. Але, як назло, Москва мовчить. Ні тобі стрільців, ні гармат. А в червні тисяча п'ятсот шістдесятого турецький флот як приплив у гирло Дону, як кинув якорі, і всьо, панове, надії на Азов розтанули, як сніг у травні.
Байда ж, не дочекавшись московської підмоги, тільки рукою махнув і відступив. Бо зрозумів, Іван Грозний замість татар ганяти влип ото у свою Ливонську війну, де проти нього чи не вся Центральна та Північна Європа зібралася. Ну, хтось зібрався. Ну, коротше, і який з того всього толк? Розчарувався, значиться, наш Дмитро в цареві, що вже почав своїх бояр і воєвод на плаху відправляти. Ну, як на ярмарок. У тисяча п'ятсот шістдесят першому році Байда плюнув на московські обіцянки і подався назад в Україну. Розбив табір у монастирищі е, над Дніпром, де, до речі, старостою в Каневі та Черкасах сидів його двочі троюрідний брат Михайло Вишневецький, а київським воєводством керував православний князь і меценат Константин Острозький. Про нього теж скоро матеріал підготую. От вони вдвох і допомогли Байді помиритися із Сигізмундом Августом. Король, треба сказати, хоч і сердився, але воєнний хист Дмитра, звісно, цінував. Повернув йому всі конфісковані волинські маєтки, а з Байдою лишилася його вірна дружина. Козаки та черкеський загін загартовані в боях, ну, як добрий самогон мого сусіда. І що ви думаєте? Того ж тисяча п'ятсот шістдесят першого року, ще, мабуть, до кінця з королем не помирившись, Байда знову пішов воювати у кримські землі та під Очаків, повернувся звідти зі славою та добрячою здобиччю, а Хортиця, панове, той острій улюблений, мабуть, і далі слугувала йому базою. Ну, куди ж без неї, коли Дмитро розумів, що Дніпро перепливати треба. Отакі то справи, панове. Байда – це вам не просто князь, а ціла буря на коні. Так. Дійшли ми до того моменту, коли наш Байда, ну наче той герой з трьома життями, знову повертається у гру. Повернувся, значить, до Польщі, а король ніби нічого й не сталося. Руки розводить і каже. Те ж він, панове, не зрадник. Він же шпигун. Для блага державного у москалів сидів, діла ворожі вивідував. Ну, прямо як зараз кажуть, не зрадив, а тимчасово змінював геолокацію з розвідметою. Зустрічає Краків нашого Байду як голлівудську зірку, народ з хлібом соллю, дівчата у віночках, хе-хе, король з усмішкою. Та не на відпочинок приїхав козак. Здоров'я трохи підточене, але голова як вулик, гуде планами. Тепер йому Молдовія сниться, як комусь улітку кавун на базарі. Там у Кракові здибався він з паном Лаським, ну, тим, що е, Хотином володів і мріяв зробити з Молдавії польський додаток до карти. От і запалився Байда, мовляв, досить тим туркам князювати, пора й християнину з шаблею порядок навести.
Та й ще момент гарячий, у самій Молдавії сварка, як між сусідами за межу. Одні за Якова, інші за Томжу, а решта за Байду, бо їм краще вже польський князь, ніж турецький хомут. тисяча п'ятсот шістдесят третього року не встигла трава під ногами вирости, як Дмитро вже з чотиритисячною ватагою через Дністер у бій. Та, видно, не до щастя та переправа. Вперше доля відвернулася, Байду схопили і видали туркам. У Стамбулі султан Сулейман, ну той самий, що на портретах, дивиться, як з математичної задачі. І вирішив султан Сулейман: буде мені ця козацька заноза платити за свої витівки. Після допитів і катувань вирок жахливий – скинути з башти в Босфор. Але Байда і тут Байда, падаючи, ну, зачепився ребром за гак, мучився, але ще й там устиг крикнути на весь берег щось дуже неприємне про султана та його віру. Тюрки в шок, а потім, не витримавши, посікли його стрілами. Бо що ж ми маємо? Не просто князя, не просто козака з шаблею, а легенду, яка ще за життя, як та комета над Дніпром, світила одразу у трьох державах – у Литві, у Польщі, ну ще трохи в Московії. А знаєте, що турки зробили, як його взяли? Таке розповідав пан Несецький, не вигадка. Мовляв, щоб хоч часточку тієї відваги мати, серце йому вирізали ще живому, порізали і розділили та з'їли. То, видно, думали, що сміливість передається як вареники, по одному кожному. А наш народ узяв та й думу склав. Не про якихось там принців з манікюром, а про свого Байду, що був такий хоробрий, що сам султан казав: «Бери, козаче, доньку мою, буде вона тобі жоною, а ти, значить, магометанином станеш». Але Байда, як справжній українець, що не купився ні на хальву, ні на султаншу, відповідає: може, я й козак, але не дурний. З того часу і іде він народній пам'яті не просто як Дмитро Вишневецький, а як перший козак з характером і з честю і вірою. Той, що став на зразок Сагайдачному, Сірку і всім, хто потім шаблю на січі носив. Показав, що можна із королем руку потиснути, і з царем домовитися, але не продати ні волі, ні душі, ні України. Ну, панове, ось і вся байка про Байду. Гайда підписуватися на канал, ставте лайки, дзвоник не забудьте, бо без вас, як без козацької шаблі, ніяк. До нових пригод, мої хороші. Бувайте!